Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім способи перенесення даних із старого на новий телефон. Дивіться, наприклад, ви собі купили новий телефон. У вас там, наприклад, був Poco X3 Pro, і ви оновилися на Poco X7 Pro чи на Poco просто X7. Який в мене Poco X7, Poco X7 в мене вже буде завтра зеленого кольору. От. І дивіться далі, наприклад, перший спосіб — це класичний. Для цього вам лише знадобиться ваш старий телефон та новий телефон, і щоб були сім, обов'язково треба вставити ще сім-карти. От. І дивіться, що ми робимо, ви просто дивіться. Ви берете спочатку із старого телефону в новий переставляєте сім-карти. І що ви робите? Потім ви вмикаєте новий телефон і берете кабель Type-C, Type-C. Потім відкриваєте програму перенесення даних і виходить із старого телефону на новий. І що ми робимо? Якщо у вас телефон Xiaomi, то краще вибрати програму Mi Mover. Що ми робимо? Ми на вашому новому телефоні вибираємо новий, а на старому старий. І потім, по-моєму, потрібно буде там відсканувати QR-код. От. І після того, як ви відсканували QR-код, просто у вас почне все переноситися все, треба там поставити галочки та підтвердити все. А другий спосіб, дивіться, другий спосіб — це бездротовий. Це ви підключаєтеся по інтернету. От, і переносите дані. Тому що якщо, наприклад, у вас немає дроту, де там у вас не, ну, немає кабеля там USB Type-C, Type-C, а є лише тільки Type-C на Lightning, а у вас роз'єм Type-C, то можете скористуватися бездротовим способом перенесення даних. Як це робиться? Це робиться насправді дуже просто. Якщо у вас Samsung, то використовуйте програму Smart Switch. Якщо у вас Xiaomi або там Redmi, Poco, там Xiaomi, якщо у вас телефон або Redmi, або Poco, то використовуйте Mi Mover, тому що Smart Switch може не підійти. От, тому всім бажаю гарного дня. Всім до побачення.